Доброго дня! Із начальником управління Пенсійного фонду України в місті Сміла та Смілянському районі Сергієм Глізнєцовим ми обговорюємо тему накопичувальної пенсійної системи. Доброго дня, Сергію Володимировичу.
Доброго дня.
Уряд України з 1 січня 2017 року планує введення накопичувальної пенсійної системи. Як саме вона буде вводитися?
Механізм запровадження накопичувального рівня пенсійної системи передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який був прийнятий ще в липні 2003 року. І цей закон передбачає існування трьох рівнів системи пенсійного забезпечення в Україні. Перший рівень – це той, який існує на сьогоднішній день, це солідарна система, коли відрахування йдуть працюючими особами, і ці кошти йдуть на виплату пенсіонерам. Це забезпечує виплату пенсії в розмірі близько 40-50% від заробітку. Другий рівень – це накопичувальна система, в якій частина пенсійних внесків, які сплачуються людьми, відкладається на їхні пенсійні рахунки. Там вони накопичуються, примножуються за рахунок прибутку від інвестування в різні галузі промисловості. І це додасть до солідарної системи ще близько 15-20%. І в сукупності це може дати збільшення розміру пенсій в розмірі 50-65% від заробітної плати. І на кінець третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. Людина може добровільно застраховуватися в одному із недержавних пенсійних фондів і потім отримувати додаткову пенсію. Це також повинно підняти розмір пенсії на 10-15% і як наслідок за допомогою залучення накопичувальних рівнів розмірів пенсій вдасться довести розмір пенсії від заробітку того, що існує на сьогоднішній день розміру 40-45% до 60%, а можливо і до 80%.
Чи зможе працівник сам контролювати свій накопичувальний рахунок?
Звичайно, люди будуть контролювати свій накопичувальний рахунок. Кожен працівник контролює процес сплати внесків. Ну і крім того, планується впровадити сервіс, який дозволить кожній особі стежити за тим, скільки надходить коштів на його накопичувальний рахунок, як вони примножуються і наскільки виросла заробітна зібрана сума. Це контроль передбачається як через пенсійний фонд, так і в системі онлайну.
Хто буде забезпечувати інвестиційний дохід і вирішувати, куди вкладати пенсійні внески?
Ну, це питання будуть здійснювати компанії з управління активами.
які будуть визначені Радою накопичувального фонду за результатами тендеру, з яким пенсійний фонд укладе договори згідно вимог цього закону. При цьому доступу до пенсійних активів компанії не матимуть. Вони тільки будуть приймати рішення, куди вкладати кошти, які купити цінні папери і який банк покласти на депозит, ну і так далі. А кошти буде перераховувати саме банк-зберігач відповідно до укладених договорів. Ну і крім того, він буде здійснювати додатковий контроль за тим, як компанія розпоряджується цими пенсійними активами.
Як буде здійснюватися нагляд за усіма учасниками пенсійної системи?
Закон припускає жорсткий нагляд за усіма учасниками накопичувальної системи. По-перше, це сама людина, яка зможе стежити за зростанням своїх коштів. По-друге, контролювати діяльність компаній, що управляють, буде держава в особі Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, Державної служби фінансового моніторингу, Національного банку і Пенсійного фонду. Ну і врешті-решт це нагляд буде вести банк-зберігач.
Який прибуток зобов'язані забезпечити компанії, що управляють активами?
Як мінімум, вони зобов'язані захистити пенсійні активи в накопичувальній системі від інфляції. Для цього компанії з управління активами вкладатимуть їх у різні об'єкти. Закон пропонує розумно розмістити вклади. В той же час він висуває ряд обмежень по інвестуванню, скільки можна розмістити їх на банківських депозитах, скільки вкласти в українські цінні папери, скільки в зарубіжні, ну і так далі. І як зазначив голова Пенсійного фонду України Олексій Зарудний, пенсійні активи накопичувального фонду вкладатимуться у безліч об'єктів. Ця різноманітність дозволить створити стійку систему, що приносить прибуток. І якщо інвестиція в один вид цінних паперів виявиться невдалою, то інші будуть перекриватися надходженнями від інших сотень об'єктів. Ну і цим накопичувальна система відповідно відрізняється від банківських депозитів, які розміщені в одній установі банку.
Який порядок виплати пенсій з накопичувальної системи?
Застрахована особа, відповідно до закону, є учасником накопичувальної системи пенсійного страхування, має право на отримання одноразової довічної пенсії або одноразової виплати за рахунок коштів накопичувальної системи пенсіонування, що обслуговується на її рахунку в накопичувальному фонді, за умови досягнення пенсійного віку, який передбачений статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Виплата довічної пенсії здійснюється відповідно до закону про страхування страховою компанією, обраною застрахованою особою.
Територіальний орган пенсійного фонду за заявою учасника накопичувальної системи надає розпорядження зберігачу щодо перерахування обраній страховій компанії коштів учасника в сумі, що обліковується на його накопичувальному пенсійному рахунку. А подальше управління робить вже страхова організація.
А які умови отримання одноразової виплати?
Ну, в разі, якщо сума на момент набуття права на пенсію не досягає мінімальної суми коштів, необхідної для оплати договору страхування довічної пенсії, виплаченої національною компанією, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, то ця особа або в разі її смерті члени її сім'ї або спадкоємці має право на отримання одноразової виплати. На вимогу застрахованої особи одноразова виплата здійснюється в разі виїзду цієї особи за кордон на постійне місце проживання. Якщо застрахована особа визнана інвалідом першої або другої групи і набуває право на пенсію по інвалідності, належні їй пенсійні виплати використовуються за її вибором або на отримання одноразової виплати, або на сплату договору страхування довічної пенсії після досягнення нею пенсійного віку.
Хто братиме участь в накопичувальній системі?
В накопичувальній системі будуть брати участь обов'язково з 1 січня 2017 року ті, кому ще не виповнилось 35 років. Громадяни у віці від 35 до 55 років можуть брати участь у системі добровільно. Розмір внеску в 2017 році складе 2% і буде поступово збільшуватися на 1% щороку до 2022 року і збільшиться до 7%. Таким він і залишиться, так передбачено законодавством. І таким чином обов'язкова накопичувальна система повинна створити механізм формування індивідуальних пенсійних заощаджень громадян, а кошти на індивідуальних пенсійних рахунках будуть власністю застрахованої особи. Через механізм інвестування нарощуватися, захищатиметься від впливу інфляційних процесів, використовуватимуться винятково на виплату пенсій та успадковуватимуться.